Привіт! Якщо ти дивишся це відео, значить, ти обрав правильний шлях. Шлях до вдосконалення. Дякуємо тобі за те, що ти проходиш його разом з нами. Ми хочемо допомогти зробити тобі перший крок до світу пародонтології. Відпрацювання техніки видалення зубних відкладень – це основа успішного лікування пародонтиту. Тож вміння виконувати scaling and root planing – обов'язковий елемент практики будь-якого стоматолога. Ну що ж, час розпочинати. Візьми фарбу із комплекту і розмалюй ділянки моделі, імітуючи зубні відкладення. Дочекайся висихання, починай практикуватись, використовуючи ручні інструменти. Але пропоную спершу розібрати різницю між кюретою та скейлером. Тож, що таке кюрета? Кюрета – це інструмент для ручного видалення підясеневих відкладень. Тобто використовуємо кюрети лише на коренях зубів. Тож, відповідно, скейлер використовується для надясенного очищення зубних відкладень лише в межах емалі. Існують різні види кюрет, як універсальні, так і зоноспецифічні. Кюрети Грейсі мають один ріжучий край. Універсальні кюрети мають два ріжучі краї, робота з ними можлива в кишенях лише до 4 мм. Будову кюрети ви можете побачити на малюнку. Щоб розпізнати ріжучий край у зоноспецифічній кюреті, необхідно повернути кінчик кюрети на себе, і той край, що знаходиться нижче, він і є робочий. А зараз навчимося, як все ж таки правильно тримати ручний інструмент. Великий та вказівний палець утримують інструмент в заокругленому положенні та здійснюють легкий тиск на ручку. Безіменний палець служить опорою для стабілізації руки. Розмістіть його на стабільній поверхні зуба поблизу області, яку обробляєте, щоб забезпечити підтримку і контроль. Положення вашої руки під час тримання ручного інструменту має нагадувати коло. Переконайтесь, що інструмент добре заточений. Термінальний стрижень має бути паралельний осі зуба. Таким чином, лезо знаходиться під кутом 70 градусів до поверхні зуба. Виконуйте легкий латеральний, тобто бічний тиск, і здійсніть необхідний рух угору. Ви маєте відчути характерний звук шкребка від поверхні. На малюнку ви можете побачити демонстрацію основних рухів ручним інструментом. І золоте правило в пародонтології – працювати ти маєш не пальцями, а всією рукою. Треба задіяти плече, передпліччя, кисть і пальці. Бо навантаження на пальці дуже тривале та сильне, і при неправильному використанні ручного інструменту ти дуже швидко втомишся. Зоноспецифічні кюрети мають свою нумерацію. І легко запам'ятати, в якій ділянці та якою кюретою користуватись, можливо за допомогою цього малюнку. Ну що ж, перейдемо тепер до скейлерів. Скейлер, як ти пам'ятаєш, використовується для зняття надясенних зубних відкладень. Скейлери бувають серпоподібні та прямі. Серпоподібні скейлери мають гострий трикутний переріз та серпоподібну форму.
Мають вигнуту масивну робочу частину для кращої адаптації до поверхонь премолярів і молярів. Прямі скейлери використовуються в свою чергу для легкодоступних поверхонь передніх зубів. Робоча частина пряма або з мінімальним вигином, мають тонкий та гострий кінчик. Тож головна різниця між скейлером та кюретою в робочій частині. Скейлер має дві робочі поверхні і схожий на трикутник, кюрета має одну зазвичай робочу поверхню і схожа на еліпс або параболу. Сподіваємось, що цей відеоурок допоміг тобі почати працювати з ручними інструментами. Щиро бажаємо тобі вдалого та плідного тренування. Використовуй наш тренажер для вдосконалення навичок стільки разів, скільки тобі потрібно. А більше знань та практики ти знайдеш на наших практичних курсах. Ми бажаємо тобі натхнення, вдячних пацієнтів та легкої роботи. Чекаємо тебе до нас в гості. З любов'ю, ваша стоматологічна платформа.